Максим Плєхов, а от що зараз ви бачите, з чим є проблеми в оборонного кластеру? Чи є вже зараз якісь загрози, які ви передбачаєте там на найближчих півроку можуть нас чекати?
Ми передбачаємо загрози, можливо, не на півроку, там, а на багато років вперед. Знаєте, ми рік тому в цій студії розмовляли про те, що може бути найближчими роками, якщо там Трамп прийде до влади. Да? Ми казали, що залежність від політичної кон'юнктури, тобто, що відбувається у світі, це саме страшне, що може з нами бути. Да. Тільки що ми згадали про масовану атаку дронів на Київ. Ну, якщо ми глянемо аналіз розвитку оборонного сегменту Російської Федерації, тільки по дронах, ну що можемо побачити? Що тільки в створенні науково-виробничих центрів, які сьогодні 18, найближчі 2 роки росіяни розрахували 20 мільярдів рублів. Да. Якщо ми бачимо потенціал по створенню таких центрів протягом десятиріччя, це планується 40 центрів. То ми що можемо сьогодні бачити? Що військова програма, яка там сьогодні вже запущена, запущена дуже досить серйозно, вона розрахована, чітко спланована вже навіть на 28 рік. І кількість дронів вона буде збільшуватися. Ну, можемо взяти там Алабугу, наприклад, 2500, 2700 по шахедам другим, да? Тобто і ложні цілі ще 2500, це близько 5 тисяч. Алмаз Антей, Гарпія 2703. І ми розуміємо, що інформація може бути не дуже актуальна, може бути значно більше. То що сьогодні росіяни досягнули? Тобто вони створили державну програму підтримки ВПК, яка постійно збільшує кількість дронів. Тобто я кажу, сьогодні їм не потрібно брати шахеди. Вони їх давно зробили, вони їх роблять.
Тобто в них є і комплектуючі, і матеріали на це, все є.
Питання в чому? Комплектуючі йдуть частково контрабанду і частково їм дуже потужно допомагає Китай. Ну, всі знають, тобто, ну, для такого секрет, що сьогодні 90% дронів, які 100% дронів, які збираються, на 90% це китайські комплектуючі, іноді це комплектуючі для більш там трохи високотехнологічні, це росіяни беруть контрабандою. Да? То сьогодні великої потреби в постачанні з Ірана по дронах в них немає. Вони розігнали свій ВПК, свій науковий потенціал досить серйозно. Що ми сьогодні бачимо, тобто з нашої точки зору, що ми просто починаємо програвати конкуренцію в розвитку технологій, в розвитку ВПК. Да? Тобто ми, українці, знаходять більш цікаве рішення, ми більш технологічні, більш, можливо, інтелектуальні. Но з точки зору організації виробництва, коли потрібно робити автомат Калашникова там по 50-100 тисяч, там, мільйон на місяць, вони досягають в цьому дуже суттєвого прогресу. І ми стикаємося з величезною проблемою, що заходять сотні дронів, заходять ложні цілі, і ми фактично не можемо сьогодні це долати. Тобто, ну, тоді в нас може бути там декілька виходів. Або розвивати власну компоненту ПВО, дешеве ПВО, тому що фактично стріляти ракетами по шахедах, ну, це неможливо. Да, тобто, або ми розвиваємо власну компоненту, тобто це дрони-перехоплювачі, да, дешеві. Ну, це передбачає там величезних, я вам скажу, величезних інвестицій в R&D. Ми сьогодні розробляємо таку програму, також одна із тих напрямків розробляється, це дрони-перехоплювачі. Ну, це досить фінансово ємке питання. Кожен рік ми стикаємося з тим, що наступний крок, який нам потрібно зробити, він вимагає ще більших інвестицій. Ну, те перехід на систему донаведення мог там коштувати там сотень тисяч доларів. Переходи, якщо ми кажемо систему перехоплення шахедів, це вже мільйони доларів, які потрібно капіталу приватному бізнесу десь сьогодні брати. При відсутності сьогодні державного замовлення практично 80% виробників дронів. Ну, це інформація публічна, да, тобто 80% сьогодні немає постійних замовлень. Ми не маємо державної програми, яка буде забезпечувати розвиток ВПК. І питання вже стратегічних інвестицій в більш високотехнологічне рішення. Ну, ми навіть не можемо думати про літаки, вибачте, тобто це сказки. Тобто ми питання, якщо казати за там теплові системи перехоплення головки наведення по шахедів, дрони-перехоплювачі там 300 кілометрів плюс, це можливо, на це потрібно інвестиції. Ну, от що ми бачимо по технології. Тобто, в принципі, така ситуація по озброєнню. Там, по речовому майну, в принципі, ситуація на цей рік, тобто, в принципі, ну, речове майно від трусів до бронежилетів, вона достатньо сьогодні вирішилась, можна сказати, на 100%. Українське виробництво працює, забезпечує Збройні сили. Да, виникають деякі питання там щодо локалізації, там незрозумілих питань по там рамкових угодах. Ну, от остання ситуація там була по рамкових угодах. Комісія з захисту прав інвесторів, там є пані Янченка підключилася, це питання там вирішили, тобто, ну, досить оперативно це питання вирішується. А останнє, що ми сьогодні втрачаємо, ми втрачаємо фактично українського виробника і втрачаємо постійно день за днем. Да, якщо взяти структуру оборонних публічних закупівель, то 40-50% це імпорт. І сьогодні ми не маємо жодної можливості захистити українського виробника озброєнь Чи дати хоча б можливість розвиватися. Да, у нас є проект постанови Кабміну щодо розширення товарного асортименту по публічним закупівлям під локалізацію. Но сьогодні цей проект не працює під оборонні закупівлі. Сьогодні фактично, якщо ми будемо порівнювати хоч будь-яку можливість розвивати в українській ВПК, нічого за там багато років суттєво не змінилося. Да? То, що ну, кожен день говорять виробники, дайте можливість, дайте закон про локалізацію, дайте закон про локалізацію в оборонних закупівлях. Постанову в тому году протягали по Кабміну, сказали, що буде закон, ну, а закона і немає, закон і в зал не заходить. Лег где-то в комітетах і лежить. Ніякої можливості сьогодні дати українському виробнику можливість розвиватися за рахунок локалізації, бо, да, його немає. Тобто ми втрачаємо сьогодні технології. Я вам скажу так, що частково ми починаємо бачити, коли підприємства, які знищені, їх чомусь вже не розбудовують в Україні. Тобто є пропозиції сьогодні космічні. Ну, може, бачили сьогодні новость, коли один із засновників Spotify вклав 500 мільйонів доларів в Helsing, компанію, яка виробляє дрони. Ну, ми співпрацюємо з цією компанією, підприємства групи, да? Ми по деяким напрямкам, ми бачимо, що вони розробляють. Ми бачимо сьогодні, як ці продукти також тестуються в Україні, допомагають Україні, ми дуже вдячні за це. Но сьогодні це стратегічні інвестиції, які ведуть енергетичний розвиток. А в Україні ми починаємо втрачати сьогодні в гонці з росіянами, можемо це втрачати, на жаль.
Пан Плєхов, фіналізуємо вже ефір.
Знаєте, якраз запомнився один вислів одного відомого американця Бена Ходжеса. Це була запрошена конференція виробників озброєння. Виступав Бен Ходжес. Якраз це був колишній командуючий Сил Сполучених Штатів в Європі. І якраз от його точка зору була озброїтись, негайно озброїтись. Сьогодні у європейських армій не хватить снарядів навіть там на місяць-два повномасштабної війни. Відкривайте заводи, озброїтесь. Ну, якби це от інша точка зору іншого американця, да, з одного боку. З іншого боку, що хотів зазначити, якщо ми кажемо за мир, перемир'я, може подивимося дійсно на цю ситуацію, на цю війну з іншої точки зору. Що сьогодні роблять європейці? Реально роблять. Вони почали масштабно озброюватися. Ми бачимо 100-мільярдний фонд Німеччини. Ми бачимо сьогодні країни Балтії, які сьогодні Rheinmetall будує в Латвії. Ми бачимо сьогодні естонський фонд на 100 мільйонів євро для військових технологій. Ми бачимо, будуються нові технопарки.
Тому що ми бачимо сьогодні, що Європа почала озброюватися. Європа розцінює сьогодні це не як російсько-українську війну. Європа це сьогодні розцінює як можливу велику війну у всій Європі. Тому надіятися сьогодні на якийсь мир, коли вже велика частина Європи озброюється, готується до великої війни, це може бути не дуже далекоглядно. Тому нам потрібно думати, не дай Боже, що це дійсно велика війна, яка затроне сьогодні весь світ.